Є в кожному місті і в кожнім селі чудові скарбниці безцінні.
Вся мудрість віків і сьогодні.
До боротьби. Зрештою, деякі з нас майже в це повірили. Так, ми завжди прагнули миру і спокою, хотіли будувати, а не руйнувати.
Сьогоднішніх днів в книжковому там облаченні.
Нас книга навчає життю і добру, як дружбу і друзів цінити, бо книга і є найвірніший наш друг, нам книгу потрібно любити. Нас чекає.
Називається «Пригоди Піноккіо». Її автор Карло Коллоді. У книзі йшлося про чарівне поліно. Це поліно потрапило до майстра, якого майстер хотів зробити ніжку, та він не зміг зробити, тому що це поліно почало говорити, пищати, сміятися. Я раджу її усім прочитати. Багато авторів. В цій книжці розповідається про хлопця Джері, який допоміг двом людям перебратися на інший берег річки. Він
Чи сподобалась тобі книжечка?
Сподобалося.
Цікаво було читати?
Так, я раджу всім прочитати.
Добре, дякуємо.
Бібліотека в дощ і в сніг, і навіть у спеку.
І ми, хлопці,
і ми, дівчата, книг цікавих читаєм багато.
Іди дощик,
Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, в поливаній горщику, іди, іди, дощику, цебром, вітром, діснею над нашою пашнею.
Пчілка, як швидко літо проминуло, як швидко літо проминуло, прийшла осіння пора, немов на крилах полинула кохане літочко з двора. Садок марніє потихеньку, пожовклі падають листки, вітерець не віє вже тепленько, жене понурі хмарки. Пісок, горшок на городі, мачок вже цвіт давно згубив, високий соняшник на грядці журливо голову схилив.
Пчілка, мама й доня. Погляньте на двох їх. Он з донею мати, чи можна ж маленьку ще більше кохати? Впадає матуся, дівчатко милує, і рученьки, і ніжки маленькі цілує.
Айпеди, смартфони, вайфай день і ніч. Ми всі в інтернет-павутині.
Однак розуміємо без протиріч, що книги для нас незамінні. Нас книга навчає життю і добру, як дружбу і друзів цінити, бо книга і є найвірніший наш друг, нам книгу потрібно любити. Нас чекає бібліотека в дощ і сніг, і навіть у спеку.
І ми, хлопці,
і ми, дівчата, книг цікавих читаєм багато. Нас чекає бібліотека в дощ і сніг, і навіть у спеку.
І ми, хлопці,
і ми, дівчата, книг цікавих читаєм багато. Є в кожному місті і в кожнім селі чудові скарбниці безцінні.
Вся мудрість віків і сьогоднішніх днів в книжковому там облаченні.
Нас книга навчає життю і добру, як дружбу і друзів цінити, бо книга і є найвірніший наш друг, нам книгу потрібно любити. Нас чекає бібліотека.